Я як справжній книжник, як Дмитро Іванович Чижевський, я виходжу до вас з книжками, бо я думаю, що у нас сьогодні скільки енергії, скільки людей зібралося. Шановні друзі, я хочу поговорити навколо того, що сказав міський голова. Сьогодні унікальний день в Олександрії, коли виконавча гілка влади і нормотворча гілка влади, я депутат Олександрійської міської ради, дійсно може показати стратегічний, стратегічну співпрацю. Ми в даний момент говоримо навколо того, що для нас важлива освіта. Ми говоримо навколо того, яким чином ми будемо сьогодні говорити, освіта і освітяни можуть говорити в Україні про те, що Україна має потенціал, що Україна має ресурс і що Україна має сили для того, щоб освіту, яка в даний момент в Україні знаходиться теж в складній і економічній, і моральній ситуації. Ми розуміємо, що саме святе – це діти, і діти в даний момент більше всього страждають. Ми, дорослі, беремо на себе відповідальність, якось справляємося з тим страхом, який іноді волю нашу сковує, і не хочеться іноді нічого робити, і кудись іти, і ще говорити про те, як говорити про культуру, там, як говорити про освіту, і як взагалі можна говорити про творчість власного життя. Але ж, якщо ми сьогодні будемо говорити про освіту, то самим важливим видом в житті людини є творчість власного життя. І хотілося б, щоб от тут сьогодні, коли ми будемо говорити з цієї сцени, в цьому театрі, про ті напрямки, які дають можливість нам в освіті помислити те, яким чином ми бачимо Україну через десять-двадцять п'ять років, то от сьогодні ця можливість буде. Я хочу сказати вам, що ми сьогодні пишемо історію Олександрії. Ми пишемо історію тої Олександрії, яка в свій час розпочинала свою історію з таким гаслом, що в Олександрії буде новий рівень. І я, як олександрієць, теж навколо цього проєкту живу, і мені дуже приємно, що ця історія Олександрії нового рівня, вона має стратегію, в яку я, як депутат міської ради, вбудовуюся. І коли ми говоримо за місто, яке повинно жити не тільки історією ремонтів, не тільки історією реформ, а щоб воно історією жило ще смислом. Власне кажучи, ми зараз війну захищаємо наші смисли, наші сенси, і практично йде війна екзистенційна. Вона йде за те, чи бути нам українською нацією, чи ми, як країна, яка спроможна дати відповідь на такі складні виклики, які стоять взагалі перед українством. Я можу таку цифру сказати, наприклад, сто років назад українства в світі було загалом сімдесят мільйонів. Зараз цифра в Україні тридцять шість і за межами України ну, дев'ять-десять мільйонів. Тобто нас стає менше. І от зараз в цій історії ми будемо говорити про те, наскільки у нас хватає цього внутрішнього ментального терпіння зайти і послухати тих людей, які приїхали сюди, щоб поговорити і поділитись тим, як вони на собі тримають те, що називається батьківство, що називається е, освітнє середовище, і в різних варіантах, як культивують вони цю історію, як вони бачать освіту в Україні. Дійсно, у нас є така унікальна, такий унікальний момент, що Василь Якович Чебаник, який помер тринадцятого березня, дотичний до нашої історії. Вони унікально з Дмитром Івановичем Чижевським пересіклися в цьому житті. І я дуже-дуже дякую, що в цій історії мені допоміг Олексій Чекаль. Це теж його учень, досить відомий в Україні графолог, людина, яка працює з шрифтами. Він є людиною, яка переймається, ну, загалом, скажімо так, всім тим, що пов'язано із українським, із українською буквою. Так що я дуже-дуже пишаюся цією історією, що ми практично цю елітарність Чижевського, ми її підтримуємо. Чижевський, він дійсно в цій історії, в сьогоднішній історії, форумній історії, він для нас просто натхненний. Він споглядач мудрий, який дивиться на нас і каже, наскільки ми, українці, сьогодні готові підхватити те, що він робив колись. Наскільки у нас хватає цієї внутрішньої сили і мудрості бути в цій історії гідними і по-справжньому робити те, що ми робимо. Ви знаєте, Є моменти, коли ми можемо говорити, що а де наша безпека? І просто вийти з цього залу. Ми можемо говорити, а де справедливість? Закони складні. Якщо говорити за те, що було у всіх складно. Якщо ми поміркуємо, як ми можемо тоді через це віддавати відповідь, які ми можемо смисли собі духовні підняти, як українці. Наше ніхто не вчить зараз. Ми практично не є, не є тої історії, коли нам хтось щось нав'язує. Ми сьогодні на цій сцені будемо говорити про те, як складно і як зробити так, щоб освіта, вчителі, які зараз є в Україні, яким дуже складно. І я, Сергій Анатолійович, можна я скажу от ту історію, що дійсно міський голова потурбувався про те, щоб депута... у нас вчителі отримували по перше вересня із бюджету міського дві тисячі гривень підтримку до їхніх заробітних плат. Це історія про те, що ці гроші більше ніхто не залізе. Все зроблено для того, щоб дійсно вчителі Олександрії змогли відчути ну, отой, отой трошки більше безпеки, яка є. Дійсно, в цих умовах говорити про те, що я скажу більше, що коли ми говорили про форум, і я розумію, що виконавча гілка влади, їй дуже складно працювати. І я пишаюсь тим, що депутатський корпус, який в Олександрії працює, він працює в унісон з виконавчою гілкою влади. Ми спроможні давати відповіді на складні питання і, я перепрошую, бути одним цілим для того, щоб в майбутньому Олександрія була щасливим містом. Але для цього потрібно працювати зараз. Олександрія, я вам просто, коли ви будете виходити на перерви, Олександрія за себе говорить книгами. Тобто ми коли приходимо в освітнє середовище і говоримо, що ми популяризуємо Олександрію і олександрійську історію, то у нас на сто тридцять років вийшла книга про Дмитра Івановича Чижевського, ми перевели її з німецької на українську мову. Будь ласка, ви можете її придбати за донат, і ми ці кошти передамо в Збройні Сили України. Вона є тут в театрі. Ми під цю історію, ви сьогодні, бо ця історія буде, я не пам'ятаю, там завтра, ми будемо говорити за батьківство. І за силу батьківства ми зробили книжку «Родина Чижевських». І саме головне, що, наприклад, ми знаходимося в театрі, так от двадцять п'ять років про театр ніхто нічого не писав. І я дякую Нашому директору, пану Юрію Федоровичу Біланяку, за те, що він цю історію благословляв, підтримував, і наш краєзнавець Віктор Голобородько цю історію театру написав. Так що, якщо є можливість, будь ласка, всі ці книжки в театрі є. Хотілося б ще показати одну історію, яка, за яку будемо говорити, це книжка, яка в підсумку, я думаю, що вона буде носити науковий статус Дмитро Чижевський сто тридцять років. Ви будете ще за неї сьогодні чути декілька разів, але ми точно говоримо про те, що Олександрія починає за себе говорити книгами. Для нас це дуже важливо. І в підсумку. Будь ласка, я вас дуже прошу, що сьогодні для нас така ця подія, вона, відверто кажучи, і складна, і хвилююча. Це для нас перший форум, який, я вірю в те, що буде і другий, і третій, і четвертий. І це зародження інституці... інституційної події в Олександрії. І вірю в те, що ця подія буде надихати Україну і в різних варіантах, і ще світ, що в Олександрії, з Олександрії будуть виходити гарні ідеї. Я вам скажу більше, що сюди приїхала так же само громадянка Німеччини, науковиця. Вона приїхала з Гейдельберга. Вона навчалася, отримала там освіту, і вона є провідником в місто Гейдельберг. Тут, в цій історії, приїхали гості з Полтави, Луцька, приїхали гості з Кам'янець-Подільська, приїхали гості з Києва. У нас сьогодні будуть ті люди, які в різних варіантах Олександрію дають можливість перезаснуватися. І я вам дуже дякую всім, що завтра і сьогодні ви будете з нами, і в підсумках ми зробимо якісь для себе висновки, а хто ж які сенси візьме сьогоднішнього і завтрашнього дня, і потім ми будемо жити і працювати далі. Дякую.